Продається двокімнатна квартира у цьому будинку на другому поверсі. Підемо подивимось. Квартира тепла, затишна, з вікнами, що виходять у тихий двір. У квартирі встановлено якісні металопластикові вікна. Майже завершено ремонт для комфортного проживання. Залишилось виконати кілька фінальних штрихів. У помешканні залишаються меблі та техніка. Будинок розташований у зручному місці поруч із зупинками громадського транспорту, що забезпечує легкий доступ до будь-якої точки міста.